Тельці, що чекає вас у квітні? Які виклики приготував вам місяць, які можливості? У кінці будуть обов'язково поради для вас на місяць. Хто бажає отримати більше інформації про ваш персональний шлях у квітні, записуйтесь на особистий прогноз, бо це прогноз загальний, він у всіх однаково програтись не може. Буду дуже вдячна за лайки, коментарі і поширення. Це допомагає побачити це відео якомога більшій кількості людей. І це є своєрідна подяка за мою роботу, за те, що ви отримали для себе якусь корисну інформацію. Тому обов'язково пишіть, як програється, пишіть приймаю чи не приймаю, хоча б смайлик, будь-яка реакція вже буде для мене дуже важливою і корисною. Так, дивимось. Особисте життя для тих, хто в парі, сімейні або в парі, для тих, хто самотній, і для тих, хто в деструктивних стосунках, трикутники, сварки, чотирикутники, відстань і так далі. Отже, для тих, хто в парі, паж жезлів означає якесь оновлення ваших стосунків. Тобто повіє такий свіжий вітер, і ви зможете заново відновити оцю пристрасть у стосунках, подивитись одне на одного якимось під новим кутом, новим поглядом і так далі. Буде якась нова пристрасть у стосунках, так? Ви одне на одного будете дивитися, ніби вперше познайомилися, і оці романтичні стосунки, як був цукерково-букетний період, от вони будуть зараз знову у вас відбуватися. Тобто це свіжий погляд у стосунках. Друга карта для тих, хто самотній. Помірність говорить про те, що зараз ви сконцентровані, можливо, не на стосунках, а на тому, щоб знайти спочатку свій шлях, знайти себе, що вам подобається. Можливо, ви зараз в паузі після якихось інших стосунків, тобто стосунки у вас завершились, і ви зараз приходите в себе, так, відновлюєте свої сили. Ви вже пройшли, бачу, оті всі етапи. Можливо, дехто ще ні, можливо, дехто ще ні по цій карті, тому що тут і чорне, і біле є, тобто хтось ще доходить ці етапи біль, розчарування після розриву стосунків, а хтось уже на крайньому етапі, хтось уже готовий залишити цей весь тягар у минулому і йти далі в нові стосунки. Ось, для тих, хто в деструктивних стосунках, Королева жезлів говорить про те, що будете пускатися берега, можете собі дозволяти багато всього, тому що, наприклад, у вас немає стабільності в цих стосунках, у вас немає впевненості, так, що вони будуть продовжуватись, що вони будуть стабільними, що вони покращаться. І ви дозволяєте собі, так би мовити, відриватися. Ось. Так само тут для тих, хто на відстані, я бачу, що може бути зустріч. Будете святкувати зустріч, це буде пристрасна така зустріч, і е, ви скучили один за одним, ви давно не бачились, тобто це буде прям справжня феєрія, справжнє свято для обох. Для тих, хто в сварці, можете помиритись. Є можливість для примирення, є можливість для того, щоб розпалити ваші стосунки знову. І в цьому, скоріш за все, може допомогти якісь, якісь експерименти, наприклад, в інтимі, або ж якісь нові, нові, я би сказала, такі теми в стосунках, так? Наприклад, ви можете разом спробувати щось, що раніше до цього не пробували. Хтось там спробує ліпити з глини разом, так, піде на якийсь урок, хтось разом піде кататись на велосипедах і так далі. Тобто з'явиться якесь нове заняття у вас в парі, яке зможе вас поєднати заново. Далі дивимось фінанси і кар'єру. Я їх об'єднала в одну сферу, тому що вони напряму залежать одне від одного. Отже, фінанси і кар'єра. Давайте подивимось для тих, хто в пошуку роботи. Подивимось для тих, хто вже має стабільну роботу. І для тих, хто працює на себе, фрілансери, бізнесмени. Так. Для тих, хто шукає роботу, у вас є можливість по карті закохані, це може бути якась співпраця, можливо, ви будете займатися якоюсь навіть своєю справою, тому що вам ваша робота має подобатись. подобатись. Ви ні в якому разі не хочете йти туди, де вам буде важко, де вас буде щось не задовільняти. Тобто це робота по серцю має бути. Ось, і у вас є можливість у цьому місяці знайти таку роботу або ж почати розвивати свою справу. Для тих, хто має стабільну роботу, ви не задоволені цією роботою. Ви зараз бачите якісь негативні сторони і не бачите позитивних сторін у цій роботі. Хоча по цьому повному кубку вони все-таки є.
Е, можливо, вас не задовільняє заробітна плата, але ви отримуєте досвід. Можливо, вас не задовільняє колектив, наприклад, але ви можете спілкуватися, так, з людьми, які все одно вам приносять щось корисне, наприклад, якісь нові знання і так далі. Тобто ви сконцентровані зараз на якихось розчаруваннях і не бачите тих перспектив, тих можливостей, які підкидає вам зараз життя. Не упускайте своїх можливостей і сприймайте якісь неудачі як досвід, так, а не як розчарування, і не зациклюйтесь на них. Для тих, хто працює на себе, фрілансери, бізнесмени, у вас все добре по сонцю, у вас просто шик, блиск і краса, тому що ви досягаєте нових висот, ви втілюєте в життя свої якісь нові проекти, свої мрії. У вас все, як я б сказала, налагоджено вже, і ви досягаєте дуже хороших успіхів у своїй сфері. Дивимося, які виклики чекають на тельців у квітні. По-перше, це дуже багато роботи і конкуренція. По-друге, це, можливо, якісь такі справи, які відволікають вас від чогось основного, від чогось головного, так? І, можливо, надто велика сконцентрованість на якихось матеріальних благах, а не на тому, що дійсно важливо зараз. От про це ці дві карти і говорять. Виклики можуть бути для вас у фінансовому плані. Доведеться, можливо, економити, можливо, на щось відкладати, не робити якихось покупок таких великих, так? Тому що потім ви можете про них пожаліти. Якщо є якась конкурентна боротьба, не покладайте рук, доводьте свою правоту, доводьте те, що ви гідний конкурент і що ви зможете досягти своєї цілі. І по дияволу не дозволяйте нікому собою маніпулювати. Тобто можуть бути люди, які захочуть вами покерувати, так, у своїх цілях, але не піддавайтеся. Отже, дивимося ще дві карти на пораду. Порада на місяць для вас. Карта Суд і карта Імператриця. Два старших аркани. Вони говорять про те, що ви маєте бути справедливими і перш за все з собою. Якщо вам щось не подобається, якщо ви щось не хотіли б бачити в своєму житті, ви можете це змінити. Все у ваших руках, все у ваших силах. Для когось може програтися а, карта Імператриця як вагітність. Тому хто планував, хто довго над цим працював, ішов до цього, то в цьому місяці у вас все може вийти. Головне не здаватися, знову ж таки, і не покладати рук, а йти до своєї мети. Я бачу, що зараз такий період, що ви пережили багато якихось потрясінь, пройшли такий великий довгий шлях, і нарешті по суду ви зможете отримати те, на що ви заслужили. Я бажаю вам гарного місяця, пишіть, як програється у вас, і до зустрічі!